Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі. Розповідаю, що в нас тут. Сьогодні розпочалася зустріч Асамблеї НАТО. Перекажу, що каже поляк. Ну, як на мене, трохи наївно і по-дитячому, але нормально піде для американської публіки те, що треба. А тепер я надаю слово пану Радославу Сікорському, заступнику прем'єра-міністра та міністру закордонних справ Республіки Польща. Пане президенте, високе товариство, це засідання Ради безпеки в надзвичайних ситуаціях було скликано, оскільки всього через тиждень після того, як Росія надіслала безпілотники в Польщу, три російські винищувачі МіГ тридцять один з вимкненими транспондерами протизаконно увійшли в повітряний простір Естонії без дозволу і затримались на дванадцять хвилин. В той же день два російські винищувачі порушили зону безпеки е, над польською буровою платформою в нашій економічній зоні в Балтійському морі. Якщо це були випадковості, чому б не визнати їх відразу і не вибачитись? Ми в минулому пробачали Росії в подібних обставинах, але не почули жодних вибачень, лише брехню. Разом з посиленням атак на Україну вони, здається, є красномовним коментарем на цитату «перехід від конфронтації до діалогу» у виконанні Володимира Путіна на Алясці. Ці порушення повітряного простору викликають підозри, оскільки вони є ескалацією гібридної війни, яку Росія веде проти Заходу протягом років, вбивства політиків, журналістів, захисників прав людини, кібератаки на лікарні та фінансові установи, підпали, включно з Польщею, Великою Британією та Литвою, поштові пакети з вогневими пристроями по всій Європі, включаючи Німеччину, напади на українські посольства, на додаток до, до стандартного шпигунства та дезінформації. Вашій високоповажності ця рада має обов'язок надіслати ясне повідомлення, що такі провокації не будуть терпітись. Вона повинна стояти в, стояти в солідарності з Естонією, Румунією, Польщею та усіма націями, чий суверенітет під загрозою систематичної російської агресії. Представникам Росії я маю що сказати. Ми знаємо, що вам не цікаве міжнародне право і ви не здатні жити в мирі зі своїми сусідами. Ваш, ваш божевільний націоналізм містить жагу до домінування, яка не зупиниться, поки ви не усвідомите, що епоха імперії закінчилась і що ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар дрона героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день. Ваша Триденна спеціальна військова операція вже десять років не може завоювати Донбас. Але потенціал для кримінальних катастрофічних помилок Росії все ще існує. Видавши указ про мобілізацію тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, ви спровокували початок Першої світової війни, яка виснажила Європу. Це призвело до вашої більшовицької революції. Укладаючи пакт Молотова Ріббентропа, ви сприяли початку Другої світової війни, найкровопролитнішої в історії. Своїми діями в умовах советизації Центральної Європи ви спричинили холодну війну. Не починайте ще одну. Ми мирні демократи, які старанно уникали активної участі у вашій спробі знову завоювати Україну, але ми не будемо залякані. У мене є лише одне прохання до російського уряду ще. Якщо ще одна ракета чи літак будуть у вашій, увійдуть у наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи помилково, і будуть збиті, і уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди зі своїми скаргами. Ви були попереджені. Дякую. Уявляєте собі, як Росія злякалась? Ну, якось так. А зараз зі світовим злом бореться тільки Зе Се У. Дякуємо їм за службу і їхнім родинам. Вони зараз спасають всю планету. А тепер трохи про Америку. Трамп сьогодні робив заяву, ну кращого ж часу не знайшов, разом з нашим секретарем, секретарем охорони здоров'я Робертом Кеннеді Джуніор, молодшим. Трамп називає його Боббі. У Боббі немає медичної освіти, і те, що він несе, на голову не натянеш. Мені, мене якось просили зробити про нього відео, я поки не наважусь. Я поки не наважусь ще раз почути всю цю діч, діч, ді, дікую просто, щоб перекласти. Він е, ще, ще до того дивно розмовляє, він як хрипить і давиться. В американських кіно так маніяки з лісу розмовляють. Це є результатом неврологічного розладу, спазматична дистонія. Я не буду переказувати все, що він говорив, Трамп більше години, просто тезами. Трамп розпочав з того, що він чекав цієї зустрічі двадцять років. Сказав, що вони розбираються в цьому набагато краще, ніж вчені, які це вивчають. Каже, що у тих, хто приймає пігулки і не вакцинується, немає аутизму. Також немає аутизму у Аміш, це закритий релігійний культ тут в С Ш А. Він каже, що це не те, що вчені сказали, або вивчили, або там порахували, а він просто це бачить. Єдині ліки, які дозволяють вагітним тут, в С Ш А, це тайленол. От він і звинувачує тайленол, каже, що тайленол підвищує ризик аутизму. Він вже сказав про це раніше, і вчені сказали, що це не так. <laughs> Трамп рекомендує вагітним жінкам не вживати тайленол. Каже, приймати тільки, якщо у вас є екстремально висока температура. Дітям теж не давайте тайленол. Рекомендує Трамп. Каже, що робить, робіть менше щеплень дітям. Окей, ну з цим, до речі, я згідна, дітям колять тут дуже багато всього. Він сказав, вісімдесят вакцин колять дітям. Ну ні, звичайно, не вісімдесят і навіть не близько, але все рівно багато. Ем, я своїм не колола всі одразу, ми розділяли. Далі Боббі розповів свої глибокі мислі про виникнення хвороб. Це більше, ніж я можу винести, але краєм вуха я все ж таки почула, що аутизм все ж таки має складову, е, комплексну складову. Далі виступали лікарі, які все ж таки намагались пояснити весь складний процес виникнення аутизму, який, по суті, заперечував все те, що сказав Трамп про тайленол, але Трамп таких слів не розуміє, не знає, тому не знав, про що вони говорили, стояв мовчки. Потім ще один несповна розуму розказував, що на дітей з аутизмом боляче дивитися, казав, що то все ж таки тайленол, корінь зла. Далі були мами дітей з аутизмом, які розповідали свої історії і дякували, дякували Трампу. За що дякували, я не, не зрозуміла. Потім ще двадцять хвилин він повторював: не приймайте тайленол. Потім вийшов Боббі знову і почав казати, що він ніколи не зустрічав, зустрічав аутизм у сімдесятирічних. Каже, що це доводить епідемію. Але насправді це не доводить епідемію, це доводить, що не всі з них доживають до сімдесяти, на жаль. А по-друге, вони живуть в медичних установах. Де би Бобі їх зустрів, вони не ходять в Білий дім. В кінці Трамп нагадав, що він зупинив сім війн і спас мільйони життів. Ось так. Далі Guardian News, Анджеліна Джолі. Репортер. Є щось, чого ви боїтесь як артистка і американка? Вона відповідає. Це дуже складне питання, щоб просто сказати. Я люблю свою країну, але я на даний момент не впізнаю свою країну. Я завжди жила міжнародна, моя родина міжнародна, мої друзі, моє життя, мій світогляд – це рівний, об'єднаний, міжнародний. Тому все, що розділяє чи, звичайно, обмежує персональні висказування та будь-які свободи, я вважаю дуже небезпечними. Я вважаю, що це дуже серйозні часи, що ми повинні бути обережні, щоб не говорити речі легковажно. Отже, я буду обережною під час прес-конференції, але скажу, звісно, як і всі ви, і всі, хто дивиться, знаєте, це дуже-дуже важкі часи, в яких ми живемо разом.
Ну окей, це маленький, але теж такий своєрідний протест. Вона могла б сказати: я політикою не цікавлюсь, я люблю Джолі, вона мені дуже добре відгукується, вона дуже допомагає дітям, дорослим, взагалі людям. Декілька місяців назад вона була в лагері для біженців і розповідала, що побачила там дуже красиву молоду жінку і подумала, чому так? Чому на її долю випали всі ці страждання, а самій Джолі просто пощастило народитись тут. Я кожен раз про це думаю, коли людей вбивають в Україні. Ну, от що це могла би бути я. Далі в коментах писали, запитували про Тома Хомана. Це директор служби міграції. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Дональд призначив Хомана царем кордонів для другого президентства терміну Трампа. Хоман виступає за депортацію іммігрантів і проти політичних притулків. В уряді він був одним з найбільш рішучих прихильників розділення дітей та їх батьків як засобу стримання незаконного в'їзду до країни. Після дві тисячі вісімнадцятого року він почав працювати коментатором на Fox News. Хомана було зафіксовано на відео, коли він приймав сумку з п'ятдесятьма тисячами доларів готівкою від агентів еф бі ай під прикри-, під прикриттям. Вони е, давали йому гроші під виглядом бізнесменів, щоб той допоміг їм отримати державні контракти. І тут же Міністерство юстиції, адміністрації Трампа закрили розслідування. Причиною вказали недостатню кількість доказів. Ось так. Знаєте, коли я тільки-тільки почала записувати відео, в мене було хейтерів набагато більше, ніж зараз. Мені писали, що Байден відмазав свого сина. А кого вже тільки не відмазував Трамп. І, ну, по-чесному, так, ми знали точно, що з Трампом, з Трампом буде погано, але щоб так, за вісім місяців він перевершив всі очікування, просто всі. Далі за Ірину Заруцьку питали. Так, у Ріани дійсно є пісня на честь Ірини Заруцької. Про Ірини досі говорять всі великі, малі, малі американські блогери, пишуть: ми не забули тебе, Ірина. Хтось з сенаторів притащив великий банер з зображенням Ірини в Конгрес, щоб показати, до чого призвела вся система, де ментально хворі люди вбивають на вулицях. Ну і, як я казала, вона була ідеальна, просто ідеальна. В Америці багато національностей намішано, багато красивих людей, але Ірина була, ну, красива по-іншому, не по-американськи. І давайте по-чесному, так, коли Трамп казав, що вона б могла мати все, є красиві дівчата тут, і наші, і місцеві, які знаходять собі папіка, мільярдера, я ж секрет зараз не кажу, так, ми ж не будемо робити вигляд, що цього нема. І живуть пречудово, працювати не збираються. А, а, а Ірина, вона працювала, волонтерила, навчалась, Е, хтось з американських блогерів ще писав, що вона на той час вже купила машину. Купила машину і в жовтні мала здавати на права. Ось вона дійсно була ідеальна, іде-, ідеальним іммігрантом тут, в Америці. Далі по коментам, е, на жаль, Трамп дійсно купував яйця в Росії в липні на чотириста п'ятдесят п'ять тисяч доларів в ничку. Бо наші почали писати про це тільки на початку вересня. Ну, кончено, що ще можна сказати. Я не знайшла ніякої інформації, що Трамп продає менше зброї зараз. Е, був момент, коли вони казали «Америка перша», і їм треба, е, зброю для Америки, але не зараз. Ну, зараз, е, я не кажуть, що продають більше. І якось так. Дякую, що дивились. Дякую за коменти, лайки, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.